Слава Україні! Ми збираємо зимові спальні мішки для Зе Се У, які через бойових волонтерів передамо в найгарячіші точки України. Потреба в них на сьогодні критична і маємо діяти вже зараз. Громадська організація ві ай еф оголошує благодійну акцію «Зігрій український фронт».
Скільки в одну руку може вмістити зимових спальників? В цю руку чотири, а в цю шість. десять спальників загальна сума. Тут п'ятдесят спальників – це п'ятдесят бійців, п'ятдесят людей, які можуть пережити ніч. Одну ніч, другу ніч, третю ніч. Потім цей спальник може згоріти, це війна, це передова. Ми веземо виключно на передок, тобто не на другу лінію фронту, не на третю, виключно передок. Бо ті хлопці, які мають там доступ до нової пошти, купуйте.
Це дев'яносто дев'ять тисяч вартість. Це те, що ми збирали з людьми, те, що люди, по суті, донатили, на ці донати куплені зимові спальники досить таки пристойної якості, мінус п'ятнадцять показник їхній температурний.
Я журналіст в минулому, тобто я вмію керувати інформацією. Я за освітою піарник, тобто я маркетолог, і в мене специфікація така, я себе, скажімо так, виховував, вишкулював як піарника. Тобто, якщо треба, щоб все населення асоціювало мене зі спальником, щоб замість моєї голови бачили отакий великий спальник, я це буду робити. Щоб отак ти йдеш по вулиці, отак от, о, я тебе бачив, ти ж спальником займаєшся, на тобі дві тисячі гривень, купи хлопцям спальник. Да? Щось ми економимо. І нові купити там якісь об'єми. Це ж ми виконали, що пожаліти, ми вас бережемо весь медматеріал. Я можу силі позвонити. До сили поїхати, але це просто ж логістично тяжело, я думаю.
Діма, ти очолюєш громадську організацію «Волонтерський інформаційний фронт». І нещодавно е, ти оголосив про початок благодійної акції «Зігрій український фронт» та збір коштів для закупівлі спальників зимових для наших військових.
Так.
Розкажи, будь ласка, що це і чому саме зараз, і, чу, і що стало взагалі поштовхом для цієї акції?
Волонтерством ми займаємося, як і більшість людей нашої країни, з двадцять четвертого лютого. От, купували різне. Купували, починаючи від там якихось засобів від кліщів, сонячні електростанції, багато літніх спальників ми відправляли, павербанки. Ну, але це такі невеликі посилки, які ми передаємо волонтерам. В чому наша місія полягає? Ми не допомагаємо конкретно адресно бійцям. Ми обрали таку нішу – це допомагати волонтерським організаціям, розвантажувати їх.
Зрозуміло.
Конкретно ця акція, мені телефонує боєць, каже: Так і каже: братан, знайшли твою наклеєчку в нашому літньому ще спальнику. В нас зараз літній спальник, ми під Бахмутом, каже, біда. Ну, типу, можеш хоча б один спальник на п'ять людей. Тобто вона людина знайшла наклеєчку, один спальник на п'ять бійців. Переговорив з пані Тетяною Силою, ну, волонтерка, вона очільниця хабу «Тільки разом ми сила» у нас в Кропивницькому. Переговорив з, з пані Інною, з, з Катериною Колтуновою, це також волонтерка Кропхабу, вона співзасновниця цього хабу. І справді є така потреба. Хлопці приїжджають, кажуть, дайте спальники, а спальників mm-hmm. немає або є їх дуже мало. Тому зрозумів, що так, я можу на себе це взяти і можу забезпечити по максимуму.
Я знаю, що ти довгий час займався туризмом і дуже добре розбираєшся в туристичному спорядженні, зокрема в спальних мішках.
Угу.
Тому давай поговоримо саме про спальні мішки. Чим взагалі звичайний спальний мішок відрізняється від армійського і чи взагалі є різниця в них?
В даному випадку той, який йде справжній армійський, це переважно натівські зразки, вони не горять. Тобто вони йдуть з спеціальних матеріалів, які не горять. ЗСУшний, ну, до, до нього, наприклад, я думаю, є все ж таки питання, багато бійців не подобається їм цей ЗСУшний мішок. Наші мішки – це звичайний, якби туристичний мішок, коли людина може залізти, зігрітися. Чим він відрізняється? Кожен мішок відрізняється своїми тепловими характеристиками. Літній мішок, тобто там є показник мінімум, температура комфорт і температура максимум. В цих мішках виробник заявляє, що тут температура комфорт мінус п'ятнадцять градусів.
Угу.
В горах так, в горах я на собі перевірив, я і, скажімо так, от на початку зими був в горах, я знаю, що таке спати на снігу, спати, коли немає будівель, тобто ти на, на висоті ночували, хоч це не дуже можна насправді. От, і спальник там грає вирішальну роль. Тобто, якщо в тебе немає спальника, ти можеш задубіти так, що буде неприємно, можеш там навіть і лишитись в горах.
Угу.
На фронті ж ситуація практично та сама.
Та сама.
Та сама, тобто окоп, холодно, тобі нема куди, ти, ти должен тримати позицію. І ти тримаєш її до останнього. Тому і є такі в нас статистика, по, ну, коли обморожують кінцівки хлопці, і мені так, так само буває наярюють на телефон, передайте нам спальники, бо у нас трьохсоті з обмороженнями. Типу, і це така масова тенденція. Привіт. Привіт. Опа-па-па-па-па-па.
Ну, тут двадцять чотири штуки, один я вам передавав вже їх, це должно бути двадцять п'ять. Штуки. Далі будемо шити ще, собирати ще, так що все, що стараємося, що можемо.
Да. Ну, це круто.
Які зараз запити на спальники взагалі? Скільки їх треба? Отак. А цифри якісь?
Ну, тільки, ну, тільки у мене більше п'ятдесяти просили, бо хлопці, ну, паляться. Спальники горять, тому вони дуже треба. Так, ми тільки на передову, ми, ми не даємо тим, хто, ну, тут тільки збирається, бо їм видають.
Угу.
А там, де у хлопців паляться і машини, і техніка, вся, видають, спальники видають, але зараз така війна, що ми не можемо е, ну, гарантувати, що завтра в них буде, ну, де, де як зігрітися, тому карімати і спальники — це, знаєш, теж як машини, як е, е, там квадрокоптери, це все розхідний такий матеріал, ну, а який, без якого в таку зиму воювати дуже складно.
А, тобто взагалі їх видають спальники? Угу. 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 Розкажи, з ким ти співпрацюєш, хто саме виготовляє ці спальники?
Ми співпрацюємо тільки, по суті, з найкращими, ті, які шиють якість, ті, які знають, куди вони шиють цю якість. Ми співпрацюємо з різними виробниками, тобто і я намагаюся їх всіх, скажімо, поглибити в умови конкуренції. Тобто, щоб вони, вони бачать, що нам ідуть донати, вони бачать в онлайні цю банку, да, так звану. От, і я ні з ким не, не дружу з виробників. Кажу, хочете, щоб ми співпрацювали з вами, це кошти не мої, це кошти людей. Я ними просто розпоряджаюсь. Хочете, щоб ці кошти ви отримали, пошийте спальник найкращий, дайте нам нормальну ціну, нормальну якість, найвищі характеристики. От, безпосередньо, він компактний, він теплий, випробував на собі, до речі. Особливість, по суті, цього мішка, чим він відрізняється від інших, які ми раніше купляли, тут це компресійний мішок.
Угу.
Коли
Що таке компресійний мішок? Мішок?
це мішок, який дозволяє витягнути повітря і зробити спальник трошки, трошки меншим.
Ага.
І в даному випадку от беремо наш компресійний мішок, затягнули раз, затягнули два і маємо такий от калачик, який можна навіть на третину менше він займає, і це дуже важливо.
А, зрозуміла. Клас. Тобто він займає менше місця, так? Зараз партія скільки відправляти будеш?
Тут п'ятдесят штук, вартість партії дев'яносто тисяч,
Скільки вартує один?
тисяча дев'ятсот вісімдесят. Цю ціну шляхом переговорів він коштував дві тисячі вісімсот, але там була ширина, ну, неадекватна ширина, він був огроменним, і ми просто домовились, кажу, ви його підганіть до стандартів дев'яносто сантиметрів, і, ну, і ціна зменшиться якось до, до адекватної, і бійцям він буде компактнішим.
Не потрібно такий. Раніше скільки відправляв вже?
Ми відправляли понад тридцять спальників відправили. Оці спальники ми відправимо, це буде понад вісімдесят.
Я думаю, до кінця тижня ми відправимо сто. Та давайте ще. Оп, та я думаю, зараз це трошки занесемо, ще, ще вигрузимо. Опа! Скільки зараз запитів? Багато запитів, пані Тетяно? На спальники?
Що одні кажуть, дайте хоча б десять опять. Я кажу, ребят, ну опять десять не дам. Ну дала шість. О, тільки дала одні такі, одні такі там ще були у нас.
чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири.
двадцять чотири штуки.
Один час довезу вам, потім зараз його там лекала знімають.
Угу. Спальники там горять постійно, да, постійно.
Постійно, так?
І запити на них дуже великі. Я ж кажу, постійно питають, і багато треба, але ж ми потроху кожному.
Угу.
Одні заїдуть.
А куди ви саме відправляли їх?
Більше зараз іде Бахмут, у нас більше страждає Бахмут. Соледар там чуть-чуть було, зараз, ну, в основному Бахмут сама гаряча точка, це там, де вони страждають, хлопці.
Угу.
Ще буває у нас частенько хлопці після поранення, вони тут в лікарнях наших, вони знаходяться в кожній лікарні бійці. І звісно, що вони повертаються. Зазвичай наші хлопці десь в одній лікарні в області, а чужі у нас лікуються. І коли вони повертаються туди, вони, виходить, тільки в одних спортивних штанях, в них нема нічого. І волонтери по можливості, ми спілкуємося, хто що може надати. В когось рюкзак є, в когось, поки він приїде, дадуть, не дадуть, а хлопець не поїде просто ні в чому. І аптечка, і, звичайно, каремат, і спальник – це необхідне. Саме перше – це спальник і каремат, тому що йому треба їхати вже з чимось. І аптечка, звичайно.
Угу. Угу.
Це три речі, які мають він вже з собою привезти в Бахмут.
Туди. Угу.
Ну, в Бахмут в основному всі там.
Угу. Окрім того, що ви шиєте на замовлення, ти також пропонуєш людям приносити свої спальники, якщо такі є. Хтось відгукнувся? Приносили?
Сам, самий перший, по суті, спальник, який до нас потрапив, жінка зателефонувала зі Знам'янки, каже, побачила на гречці вашу новину на нашому місцевому виданні. Хочу передати вам спальник, як його передати? Кажу, ну, нова пошта, це довго, давайте автобусом передасте. Все, людина, добре, я тут біля вокзалу якраз живу. Відправила, через годину ми його забрали, і... але, але ми домовлялись про один, а вона відправила два спальники, один ще літній. І я додому приходжу, ну, розбираю цей спальник, а там куча смаколиків, там ліки якісь, теплі шкарпетки. Я обожнюю наших людей. Наші люди отакі, чесно. Теплі шкарпетки. Я волонтерам приношу. З літнього вони зробили максимально, наскільки це можливо, зимовий.
Угу.
Вони його за... зафлісували, там утеплили.
Місія отримати тисячу спальників. Досягнути мети зможете в тисячу штук? Просто заявлено було так саме.
Акція набирає обертів. Ми зібрали понад сто тисяч, хочемо зібрати два мільйони.
А спальники ми не тільки...
Маєш на увазі гривень?
Гривень, так. Тому що так в середньому десь дві тисячі один спальник, відповідно, десь два мільйони буде тисяча спальників. Ми будемо максимально, що є сил, збирати, любу комунікацію робити, щоб зібрати, відправляти, відправляти, відправляти.
Будете намагатися.
Нам треба відправити їх якомога більше.